Говорить Ужгород. В ефірі інформаційна програма «Тема дня». У студії ведуча Уляна Демчук, за звукорежисерським пультом Олександр Шамін. Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Гість студії – доктор історичних наук, професор Ужгородського національного університету Роман Офіцинський. Романе Андрійовичу, 8-9 травня в сьогоднішньому вимірі. Прокоментуйте, будь ласка, ці дві дати.
8-9 травня відзначаємо завершення Другої світової війни в Європі. Відзначення регулюється законом України, який прийнятий 2 роки, ухвалений 2 роки тому. Він називався про вшанування перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 8 травня визначено як День пам'яті та примирення, але це не вихідний день, а 9 травня залишилося Днем перемоги, яке має ще одну назву – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Фактично маємо переплетення двох традицій – радянської і європейської. Справа в тому, що 8 травня у Європі відзначають як День пам'яті або примирення завершення Другої світової війни в Європі, перемогу чи подолання нацизму. А 9 травня відзначають День Європи, бо понад 60 років тому започатковано було процес, який ми називаємо євроінтеграцією, який призвів до появи Європейського Союзу, який ми тепер бачимо. Тому фактично ми відзначаємо два дні. З іншого боку, у 2004 році Організація Об'єднаних Націй розглянула цей важливий меморіальний аспект і рекомендувала відзначати або 8, або 9 травня. В Україні вирішили, оскільки ще живе покоління, виховане в часи Радянського Союзу, а в Радянському Союзі з 1965 року 9 травня відзначалося доволі так гучно, і виросло покоління, яке звикло до такого пафосу, до такого дня перемоги. Насправді, 8 чи 9 травня потрібно вшановувати, це день пам'яті, там немає місця для радощів, для парадів і для іншого. У цей день треба вшанувати всіх полеглих, всіх жертв Другої світової війни, які загинули в складі різних армій і також жертв серед мирних мешканців або серед цивільного населення. Тобто це має бути такий день, справді день пам'яті, де повинні пройти відповідні молебні у всіх церквах, де повинні вшанувати полеглих, тобто покласти квіти до могил і так далі. Іншими словами, поки що цей день не став днем власне пам'яті, а протягом радянського часу і ще до сих пір є відлуння Він став таким днем перемоги, не днем пам'яті жертв війни, а день перемоги. Перемоги, яка далася мільйонами жертв. З одного боку, є певна імперська традиція, це імперська традиція пов'язана із сучасною Росією, і пропонують такий варіант перемоги для того, щоб перефокусувати увагу від проблем, які є всередині держави. А держава там фактично на межі. Вона пробує зробити імперський реванш, відновитися у межах колишнього Радянського Союзу, відновити свій колоніальний вплив на країни колишнього соцтабору і соціалістичної орієнтації, як це було раніше, але країна не має ресурсів, країна на межі. І тому, власне, такі реваншистські ідеї там витають, і йде фактично підміна понять. Створюється така глянцева історія. Глянцева історія Другої світової замість показати реальні події. Тому і підбираються фактично ряжені ветерани, які фактично не були ветеранами або не є ветеранами війни. Бо ветеранів, справжнім ветеранам війни від 90 і більше років сьогодні. Їх дуже, їх є небагато, а особливо тих, які знають окопну правду, їх взагалі одиниці. А здебільшого це люди, які могли бути чимось причетними до воєнної, але були чи в загонах, НКВД і так далі, і так далі. Тобто справжніх ветеранів, які винесли весь тягар війни, зараз одиниці. Йде фактично підміна понять, спекуляцій. Цього не повинно бути, ми повинні кардинально змінити свою точку зору на ті події. Я маю на увазі на відзначення цих меморіальних днів. Тут важливо пом'янути або віддати шану всім полеглим. В Україні таких майже 8 мільйонів осіб, які загинули в Другій світовій війні. Це військові, близько 3 мільйонів і десь понад 5 мільйонів цивільних мешканців. Тобто Україна має величезні втрати в Другій світовій війни. І, безумовно, День пам'яті потрібний, 8 травня потрібно вшанувати, чи щороку вшановувати полеглих з метою, щоб більше така трагедія такого масштабу, всесвітнього масштабу не повторилася ніколи. Тому актуальними є лозунги, які і кілька років тому були під час відзначення цих дат, ніколи знову. А у світі у Другій світовій війні загинуло понад 70 мільйонів осіб. І тому, власне, майже всі країни світу вшановують полеглих. Причому вшановують полеглих Незалежно на якому боці воювали. Прикладом служить сучасна Франція, де така формула є, що це наші жертви Другої світової війни. Бо Франція тоді була розколота. З одного боку, значна частина французів воювала на боці нацистської Німеччини, інша була в русі опору, в складі інших формувань. І тому нема, тут не відзначає, не лише вшановують пам'ять тих французів, які загинули в боротьбі проти нацизму, але й ті жертви, які були з іншого боку. Події відбулися три покоління тому, і тому ми не є прямими спадкоємцями, ми не є відповідальними за те, що відбулося. Але ми чітко розставляємо акценти, що Друга світова війна розпочалася з вини двох агресорів, і нацистської Німеччини, і Радянського Союзу. Тобто, фактично, тут є два винуватці. Один із них начебто вийшов переможцем, інший переможенець, але винуватих то дві. Чому ця війна розпочалася? Ми все звертаємо увагу, як вона закінчилася, але важливо тут, як вона і чому розпочалася з вини нацистської Німеччини і Радянського Союзу. І не випадково 23 серпня, у день укладення так званого пакту Молотова-Ріббентропа, або його ще називають, бо реально це договір Сталіна і Гітлера, вшановується окремо в Європі і в світі окремо є днем пам'яті жертв тоталітарних і авторитарних режимів. І 8-9 травня неможливо розглядати окремо від 23 серпня, від укладення договору Сталіна і Гітлера, коли була поділена Європа. І коли, власне, розпочалася Друга світова війна, а Друга світова війна розпочалася нападом нацистської Німеччини на Польщу і далі нападом Радянського Союзу на Польщу. Тобто дві країни, які вирішили розподілити іншу країну і також сфери впливу. Радянський Союз там Прибалтику, частину Басарабії, і Молдова, яка входила до складу Румунії, і так далі, і так далі. Тобто ми повинні говорити про такий контекст і контекст реальних подій, реальних жертв і називати своїми іменами. Тут повинна спрацювати формула, відома ще з часів Давнього Риму, ще з античних часів, що про мертвих нічого, крім правди. То ми, власне, вшановуючи всіх жертв Другої світової війни, ми повинні подивитися правді у вічі, яка б вона не була.
Ви слухали інформаційну програму «Тема дня». У передачі взяв участь доктор історичних наук, професор Ужгородського національного університету Роман Офіцинський. До ефіру передачу підготували звукорежисер Олександр Шамін, журналіст Уляна Демчук. Дякуємо за увагу. На все добре.